Вітаю! Знаменита картина вихідця з України Іллі Рєпіна «Козаки пишуть лист турецькому султану» написана на реальних історичних подіях. У шістдесятих-сімдесятих роках сімнадцятого століття кошовим отаманом Чортомлицької січі був Іван Сірко. Він організував десятки походів на Кримське ханство, та всі вони були успішними. Кримський хан поскаржився свому сюзерену турецькому султану Мехмеду четвертому на козаків. Той, будучи правителем чи не наймогутнішої держави того часу, яка простягалася в Європі, Азії та Африці, написав запорожцям лист такого змісту. Я султан і владика, син Мухамеда, брат сонця та місяця, онук і намісник Бога на землі, володар царств Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, Великого та Малого Єгипту, володар над володарями, цар над царями, винятковий лицар, ніким не переможений воїн, хранитель гробу Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надія та втіха мусульман. Повеліваю вам, запорозькі козаки, здатися мені добровільно і без жодного опору, і мене вашими нападами не турбувати. Султан Турецький Мехмед четвертий. Султан очікував, що, як завжди, чинили інші держави та правителі, так і козаки зі страхом перед його військом скоряться. Але наші предки були зовсім не такими. Як говорили запорожці, козак знімає шапку тільки перед Богом. От і вирішили низовики написати відповідь султану з відмовою. І зробили це у притаманній їй сатиричній формі, на яку здатні лише вільні люди. Це творіння було колективно-демократичне. Козаки диктували, а найкращі думки писар записував до листа. Отже, відповідь козаків султану. Ти шайтан турецький, проклятого біса брат і товариш самого Люцифера. Секретар. Який ти в біса лицар? Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська не боїмося. Землею та водою будем битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп, Великого та Малого Єгипту свинар. Вірменська свиня, татарський сагайдак, самого Гаспида внук, а нашого дурня, бога дурень. Свиняча морда, кобиляча срака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. Отак козаки тобі відказали плюгавче.
Числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць на небі, рік у книзі, а день у нас такий, як і у вас. Поцілуйте за це от туди нас. Підписали кошовий отаман Іван Сірко зі всім кошом запорозьким. Лист написано тисяча шістсот сімдесят шостого року. Він був перекладений різними мовами Європи. Особливо активно поширювався він німецький його переклад австрійським командуванням, коли турки тисяча шістсот вісімдесят третього року обложили столицю Австрійської імперії Відень. Цей лист мав піднімати бойовий дух військ, і козаки були прикладом. А Мехмед четвертий направив свою особисту гвардію яничар з ордою кримського хана зруйнувати Січ. На третій день Різдва яничари були розбиті, а кримський хан утік. Козаки рубали в Дніпрі ополонки та пускали замерзлі трупи яничар під лід. І ріка несла хану та султану його воїнів назад. А Сірко влітку організував похід у відповідь на Крим. Під час нього було переможено татар, а хан зі столиці втік у гори. Польський король Ян третій Собеський писав про Сірка: він воїн славний і в ратній справі великий мастак. Ось така цікава історія. Якщо сподобалося, став лайк, підписуйся на канал та поділися з друзями.